Друзі, всім привіт! Буду показувати, що придбала сьогодні в понеділок, 24 листопада, в супермаркеті Netto, тут у нас на півдні Франції, поблизу Тулузи. Робила закупи вечірні, дещо треба було, дещо вдалося знайти зі знижками. Зараз все детально розповім, буду намагатись швидко все показувати, адже тут стандартний набір продуктів. Ті, хто давно слідкують за каналом, знаєте, що я таке беру постійно. Тож, можливо, нічого нового, майже нічого не побачите, але все одно запрошую до перегляду. Філе курки, тут 1,5 кілограми, така ось упаковка. Я часто беру, якщо не вдається зі знижками знайти додатковими, то в Netto я знаю, що ціна буде найкраща з усіх пропозицій навколо. 1,5 кілограми за 13,50, це щось так, близько 9 євро кілограм, супер ціна насправді. З курячого філе можна багато чого приготувати, а коли є 1,5 кілограми, то ж можна, є де розгулятися, скажімо так. А мені треба годувати родину велику, тож такий закуп курячого філе завжди в нагоді буде. Далі яблука взяла, 3 євро коштує 2 кілограми, гала, сорт, гарний розмір, ну, ціна така, трошки вища, ніж за останній час мені вдавалося знайти яблука, але що робити, діти потребують, багато яблук їдять, тож на сьогодні ось 2 кілограмів має вистачити на сьогоднішній вечір. Ось такий пакет взяла. Далі морква. Так само діти їдять моркву як снеки, з 2 кілограми впораються, якщо не сьогодні, то завтра теж поїдять зайчики. Ціна євро 89, тобто 95 центів за кілограм. Така ціна теж не супер низька, бувало і краще, але не вдалося. До речі, цінник там був і місце, де лежали 3-кілограмові пакети, там 66 центів кілограм виходив на 3 кіл, але все розібрали. Багато чого такого з гарною привабливою ціною розібрали вже в Netto на вечір. Ананаси взяла, давно вже не з'являлись саме шматочками, кільцями зазвичай залишається. Гарна ціна. І тут гарна якість цих ананасів, бо вони в соку власному, там не просто сироп, як то буває, наприклад, в Алді власної марки вони там продають, і там просто сироп. А тут відчувається, що це сік ананасовий, додатковий такий бонус. І ціна гарна. Євро 58 коштує одна баночка, тут 340 грамів безпосередньо ананасів, а взагалі банка 580 мілілітрів. Взяла дві баночки, щоб було теж готую їсти. Ну і так діти як десерт розділяють між собою, їдять.
Хліб для сендвічів, ось такий траншеями взяла. Теж нам просто щоб було, хлібу недостатньо, завтра куплю багети, бо зараз у нас зовсім ніякого хлібу немає. Тут 550 грамів і такий хліб коштує євро 0,9. Борошно. Борошно взяла, тому що зовсім немає такого борошна, ще кілограм і залишився цільнозернової пшениці. Готувала млинці вчора з цільнозернової. Ну, з'їли млинці, скажу я вам, я багато приготувала, на 2 літри молока пішло в мене і, ну, всім смакувало. Шоколадною пастою діти і так просто їли з вершковим маслом, всім було смачно. Тож <laughs> роблю висновок, з цільнозернової пшениці теж окей, вона ще й така корисна. Ну, а це, звичайно, біле борошно. Звичайно, 2 кілограми взяла по 68 центів кілограм, що значить, ну, було по 80 центів насправді кілограм. Це знизилась ціна на пшеницю. Яйця, як завжди, беру, взяла дві упаковки по 3,80 за 20 штук, гарні яйця. Швидко теж у нас розходяться, багато їмо яєць, тож ось такий закуп з яйцями. Карефур євро 16. Що це в нас таке може бути? Не знаю, поки що добре пропускаю. Морозиво. Ось таке, ну, звичайне, 6 конусів тут, і ціна за нього євро 57. Ну, стандарт. Завжди таке беру. Дітям десерт після вечері по морозиву. Далі в нас оливки. Ось такі. Упаковка 100 грамів оливок безпосередньо, без кісточки, ціна 59 центів. Це в нас теж як снеки розходяться, переважно Семен у нас може пакетик такий сам з'їсти, якщо відволічеться. Молоко 97 центів літр середньої жирності, взяла 2 літри, бо не вистачає нам тих літрів, що я беру в соціальному магазині на тиждень. Треба більше 10 літрів на тиждень у нас молока йде. Далі йогурт 3,24 брала грецький, без барвників і без наповнювачів, натуральний йогурт. Діти додають цукор просто <laughs> насипають. Я їх агітую, прошу не їсти цукру і навіть пропоную варенячко додавати, а воно їм смакує з цукром. Тож я вирішила цього разу купити з наповнювачем, хоча б сюди вони цукор не сипатимуть. Але То таке, все одно це теж солодке, з натуральним наповнювачем, тобто не шматочками тут фрукти, а саме, ну, як з пюре фруктовим, можна так сказати. Непогана ціна, це смачний брасе, йогурт брасе. Доволі смачна консистенція. 3,24 коштує тут 16 баночок ось таких по 125 грамів. Йогурт. Ага, значить, Карфур, це вони так назвали ось це печиво. Євро 16 воно коштує. Ну так, теж дітям до десерту потрошку. Кожному тут 295 грамів. Не знаю, яка тут кількість. Але з наповнювачем полуничним. Теж і морозиво у нас сьогодні полуничне, і в печиві вон така помадка полунична вийшла. Далі бушерія. Це те, що наостанок вийшло так, що те, що вдалося взяти зі знижками. Ось мариноване м'ясо, яловичина. Я вже брала колись. Дата сьогоднішня, я сьогодні на вечерю це все і приготую. Ціна була 3,96, я заплатила 2 євро, тобто, ну, ось за 200 грамів 2 євро. Вийшло мені 10 євро кілограм, що дуже-дуже непогано, і це дуже смачно, серйозно, буквально одна хвилина на одній стороні підсмажу і на іншій одну хвилину, і виходить ось такий яловичий стейк маринований. Не всі діти будуть таке їсти, ну, комусь дістанеться ось такий стейк теж, євро 50 за 150 грамів. Ну, така сама ціна вийшла, як і в цього маринованого м'яса, теж зараз приготую. І ще приготую, ну, засмажу ось таку філейку курячу, тож, ну, наприклад, Семен їстиме курячу філейку, Петро не їсть курятину. У нас тут все <laughs> дуже цікаво відбувається, тож така збірна солянка на вечерю з м'яса — непоганий варіант і вихід для мене. Ще мені вдалося взяти ось таку печінку курячу, такий делікатес. Повна ціна 6,50 за кілограм, звичайно, ось ціна. І була 2,31 за 350 грамів. Я ж взяла за євро 15. Скоріше за все, дата сьогоднішня. Сьогодні я не готуватиму. У мене є ще одна така сама баночка в морозилці. Вона там вже певний час стоїть. Я хочу приготувати паштет, я вже готувала, це дуже смачно виходить. А тепер в мене з двох баночок, тобто в мене 700 грамів, як мінімум, є печінки. За такою зниженою ціною класною, тож паштету зроблю, щоб вистачило на якийсь час. Ось я ж хочу <laughs> паштету з курячої печінки, тож робитиму найближчим часом. Так, чек впав. Ось такі закупи в нас вийшли. 44,74 повна вартість, ось бачите, за закуп. Ну, немала сума, але вдалося взяти все необхідне, поповнити запаси, бачите, яєць, фруктів, овочів, ну, всі <laughs> найменування потрошку та й закрили. І молока трошки взяла, тож будемо їсти, готувати і знімати для вас наступні наші закупи. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, що не залишаєте без уваги цей канал. Вдячна, вдячна. Бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!